Місія нездійсненна.
Історія про найкращого агента Ітана Ханта розпочинається з Києва. Ітан разом з ЦРУ провернули одну авантюру, аби один тіпок здав іншого важливого мужичка. Після того, як він розказав все, що від нього очікували, його травлять пальоною самогонкою. Хант приводить жінку боса до тями, ледве стримуючи свій палець від проникнення у її ротову порожнину. Босу Ітана приходить нове завдання – прослідкувати за зрадником, який має викрасти списки агентів ЦРУ і продати його чувісі, яка приторговує пушками. На перевіреній хаті Джим розказує своїм підданим, що кожен має робити, і замічає, як його ненаглядна жонушка готова прямо тут нафастригувати голку Ітана.
Чим я, по-твоєму, займалася цілий ранок?
Хакер роздає різні примочки, а старий Джим лишається на хаті і керувати місією. Починається все по плану. Хакер відкриває потрібні двері і закидає в дані інфу на своїх колег. Чоловіка помічає голову зрадника сиками свині, а Хант разом з напарницею встановлюють камеру біля компа, з якого зрадник буде качати список агентів. І тільки чувачок скачав список, і починається якийсь піздець. Першим здихає хакер, бо не додумався просто пригнутися. Після чого пенсіонер вирішив вийти прогулятися, і через що получає пару пульок в пузо і відправляється купатися. Ітан замість того, щоб слідкувати за зрадником, відправляє за ним свою напарницю, яка явно попала в ЦРУ не за інтелектуальні навички, бо коли побачила, що зрадника хуярить ножом, вирішила підійти впритик і дала себе зарізати. Хант тим часом став свідком, як ще дві чоловіки з його команди вмерли. Ітан розуміє, що наступним може стати він, тому дає по сйобам і набирає начальнику.
Телефон забрали, рація не робить, блядь. Болото по коліна, блядь.
Олег, ти що, це плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй.
Він запрошує його в ресторан, і начальство розказує йому, що ця вся операція була фальшивкою, аби знайти справжнього щура в ЦРУ. І в дискеті не було списку агентів, а тільки маячок, який дозволить дізнатися місце знаходження торговця пушок. А так як Хант залишився одним живим, то значить він і є щур. Інші агентики, які були в ресторані, навіть не думають ловити Ітана і дають йому час, аби придумати, як з'їбатися. Хант юзає бомбу-жувачку, яку йому дав хакер, і показує своє вміння посеред п'янки гасати в АТБ за добавкою. І спокійно повертається на хату, в якій вони готувалися перед місією, не боячись, що ЦРУ вже зробили засаду в ній. І коли всі нормальні тіпи просто забили б хуй і звалили кудись до Європи, Хант вирішує сам розшукати зрадника і розібратися з ним, аби доказати свою невиновність. І так як йому потрібні грошенята, він вирішує попросити їх у тої самої бариги Макс. Добре, що інет в 96-му ще маленький, через що Ітан швиденько знаходить пошту Макс і назначає їй зустріч. Хант настільки заїбався шукати пошту, що вирубився, а розбудила його та сама жінка-давалка боса. Виясняється, що Клер жива.
Ітан, все добре. Заспокойся. Це Клер.
Ебала нахуй, сука, шмара, блядь, шлюха нахуй.
Ітан вирішує, якщо вже пенсіонера нема, то можна поїбати його дружину без страху. Але Клер стала дохуя правильною, тому не дає Ітану. Тоді Хант вирішує податися до старшої жінки. Він розказує, що дискету, яку їй продав зрадник, фальшивка, і Хант просить 150 кусків зелені, аби роздобути справжній список агентів для неї. Макс багато чого повідала в своєму житті, тому вирішує не вірити тільки словам і перевіряє, чи справді дискета з маячком.
Старенька вдячна, що Ітан врятував її сраку від уйобків на ЦРУ, тому домовляється з Хантом, що він викраде для неї список агентів, а взамін получить.
10 мільйонів.
Сколько?
10 мільйонів.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Список агентів знаходиться в суперзахищеному сейфі в штаб-квартирі ЦРУ, тому потрібна команда мрії, аби провернути таку гучну справу. Хант знаходить списаного агента-хакера, який по своїм габаритам більше похожий на вишибалу в барі, а Клер підтягує Крейгера. І тут Хант розказує, яка система захисту в тому сейфі, хоча ніяк не міг про це знати, бо був простим агентом в Європі. Виясняється, що там не реальна система захисту, а іменно пароль, голос, сітчатка ока і ще й карта доступу. А всередині купа різних датчиків, що навіть пернути не можна. Але при цьому всьому вентиляція за розміром така, як у Клер, пизда. Африканський великан зламує систему ЦРУ і врубає фейкову пожежну тривогу, на яку з'являються Клер, Хант і Крейгер. Їх заводять всередину штаб-квартири в супроводі лише одного охоронця. Тому Клер відділяється і передягається. Після чого направляється в їдалку і знаходить там чувака, який відповідає за сейф, і підсипає йому у срачку мід. Тим часом Хант з французиком спокійно справляється з охоронцем і залізають в вентиляцію. Через інфо від верблюда Хант точно знає, яка система захищає вентиляцію, тому приповз приблудою, яка виробила лазери. І присів би Хант в тюремку разом зі своїм планом, якби в ЦРУ працювали реально мозговиті люди, бо дохуя різних датчиків вони поставили, а на просту камеру хуй поклали. Через срачкоміт, який Клер підсипала, тіпок полетів в туалет, а Хант тим часом шарить по компу і шукає список агентів. Повезло, що французик перед справою видулив Чернігівського і зміг тримати Ханта на тросі протягом пару хвилин за допомогою сили своїх біцух. І ще й коли появилася миша, щоб застрати всю місію, він встигає захуярити її і зловити Ханта в сантиметри від підлоги. Та йому з такими даними треба подавати заявку в сім'ю Торетичів.
Та хуй там.
Ітан скачує список агентів, після чого у французика з рук вилітає ножик, і вони залишають маленький подарунок для тіпка, який вернувся з тубзіка. Але замість того, щоб підняти тривогу, тіпуля зловив ступор. Тим самим дозволив Ханту і французику кинути димовуху, передіться у пожежників і злиняти. Після успішно виконаної місії вони телепортуються в Лондон, де Ітан пише Максу список у нього і забиває нову стрілку. Але треба було ще забрати список у французика, який не сильно хотів його віддавати. Тому Ітан розказує, що підмінив диск ще на справі за допомогою швиденьких пальчиків. І насправді диск зі списком у нього, а у французика фальшивка. Він повівся на фокуси Ханта і викинув справжній диск. Тоді Ітан віддає диск Лютеру. Від таких швидких пальчиків у Клер намокла почка, і вона показує, що готова прямо тут перевірити його пальчики у справжній справі. Але Хант бортує її і пиздує дзвонити начальству, щоб вони засікли, що він в Лондоні. І тут появляється пенсіонер Джим, але Ітан вже знає, що пенсіонер є зрадником, тому підігрує йому. Бо осталося лише організувати зустріч з Макс і привезти туди начальство, аби воно всіх пов'язало. Ну і заодно перевірити, чи Клер нормальна човіха, щоби після від'їзду старигана в тюремку спокійно пойобувати малу. Зустріч відбудеться на швидкісному поїзді. Ітан залишає диск зі списком під сракою Макс. Вона перевіряє його і сидить з довольним їбалом. Але біля неї притаївся Лютер, який включає поміхи, які зупиняють зчитування диску. Хант тим часом начепив маску пенсіонера і зустрівся з Клер, яка зруйнувала всі його мрії на її мокру кицьку.
Слухай, Джим, може, не варто його вбивати.
Ми візьмемо гроші, а в усьому звинуватимо Ітана.
Єбана ти, блядь, шмара, нахуй.
І тут вривається сам Джим, але Хант знав, що так буде, тому прихватив окуляри з камерою.
Добрий ранок, містере Фелпс.
Але я не розумію, чого він не прихватив якусь пушку, аби захуярити старого. Однак старий сам себе загнав у непросте становище, коли вирішив стрельнути в Клер, а не в Ітана. І навіть коли пенсіонер відхуярив молодого, він просто пішов, хоча міг пустити пару пуль в потилицю і втекти без проблем. Ясне діло, що старпер придумав саме їбанутий план, який тільки можна було придумати, щоб втекти з поїзда. На швидкості 150 км за годиною пролізти по вагонам на присосках і перебратися на вертушку, якою керує французик. Хант теж йобнувся, бо вибрався на поїзд і почав лізти за старим, хоча вже доказав свою невинність перед начальством, здавши їм Макс і Джина. Йому треба було бігти рятувати свою майбутню лунку для пірнання. І от через те, що Джим не захуярив Ітана, він пихає йому палки в колеса, причепивши вертушку до поїзда. Через що французику прийшлося проявляти нереальний скіл пілотування і ниряти в тунель. Через свою неуважність Ітан пропускає боковий від Джима, і відправився б він годувати черв'яків, якби не хватка Василя Верестюка, яка втримує його на такій шаленій швидкості. Поки Хант бовтався збоку, старий перебрався на вертушку. Ітан якось хуя поліз за ним і придумав просто геніальний план: підірвати вертушку на швидкості 150 км і прилягти спати разом з нею. Але коли він підриває свою жувачку, його якимось дивом відкидає до поїзда, і він виживає.
Що сказати, це фантастично.